Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому е, домашньому господарстві. Ну, якраз от в ході якраз от робочих процесів обговоримо разом з вами ряд тих питань, які, думаю, багатьох із нас цікавлять. А е, питання це буде присвячене цінам на зерно, і мені би хотілося, щоб ви, друзі, перейшли в коментарі. Напишіть, будь ласка, все, що відбувається із цінами на зерно у ваших регіонах. Ну, а я, як і завжди, коротенько постараюся розповісти все, що відбувається у нашій Сумській області із цінами на зерно, із тим, є воно в наявності чи ні. Ну, а в кінці, можна так сказати, складемо картину воєдине. Буде дуже цікаво подивитися, що відбувається в більшості регіонів України якраз от із кормовою базою на наших улюблених свинок. До речі, друзі, по старій добрій попрошу від вас вподобайку під цим відео. Ну і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже-дуже дружної людей, сім'ї людей, які займаються свинарством і люблять життя в селі. Друзі, на календарі у нас друге квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб було розуміння у всіх людей, які будуть дивитися це відео, на який саме період відзняте це відео. Друзі, що ж у нас відбувається із цінами на зерно і в цілому, чи є воно, тому що ну от дожили і допрацювалися ми до того моменту, що вже і зерна в день із вогнем не знайдеш. Але про все по черзі. Друзі, ячменя як майже не було, так зараз зовсім немає у нашому районі. А це, нагадаю, Конотопський район, Сумська область. В період жнив ячмінь у нас був від п'яти п'ятдесяти до восьми, дев'яти, десяти уже в оцей весняний період. В кого був, той по оцій ціні реалізовував ячмінь. Друзі, овес вісім гривень на сьогоднішній день. В принципі, можна його купити. Пшениця і кукурудза вісім, дев'ять, десять. Ну, отакий от діапазон. Дешевше восьми гривень немає нічого. Що стосується гороху, є його відходи по десять гривень за кілограм. Що стосується соєвої макухи, у нашому районі її немає. Найближче місце, де її можна придбати, це місто Бахмач. Востаннє, коли я цікавився, коштувала вона вісімнадцять п'ятдесят за один кілограм. Що стосується соняшникової макухи, також в цьому році це продукт, який став дефіцитом. Ще в тому році в осени можна її було купувати в необмежених кількостях безпосередньо у нас. Мова не йде там про центральну Україну або ж ну, міста, де є великі переробні заводи. Там, я думаю, її в необмеженій кількості багато. Я розповідаю вам локально про все, що відбувається у нас. На сьогоднішній день е, ну, соняшникової макухи у нас немає і придбати її неможливо. Восени вона була від восьми гривень, потім вісім п'ятдесят дев'ять, доходила ціна до дванадцяти.
Е, Зараз же, ну, якщо її немає, то немає сенсу навіть про щось говорити, бо немає ціноутворення. Е, Друзі, зараз будемо виготовляти чергову партію е, якраз от комбікормів для наших свинок. Е, З нетерпінням чекаю інформації від вас стосовно цін і ситуації із зерном. Ну і глобально зерна обмаль. Е, Буквально вчора вечором е, зайшов на O L X, е, хотів подивитися, що відбувається там, чи є е, пропозиції, то вже навіть на дошці оголошень зерна немає. Зерно шукається, можна так сказати, між своїми е, знайомими, а так, щоб в загальному доступі було зерно, е, ну, не беру я до уваги ціну, такого вже немає. Тобто зерно все розпродалося. Тому, е, повторююсь, оптимальний ідеальний період, коли потрібно купувати зерно, це, в принципі, і цей рік е, якраз от доводить, і в цілому практика у свинарстві доводить, то це період жнив. В кого є можливість, потрібно закуплятися, щоб не доводилось потім е, шукати і переплачувати. Так що якось так. Ми працюємо, друзі, далі. Е, Чекаю інформації від вас стосовно ціни на зерно, ціни на добавочки. Е, Ну, якраз от мені буде самому цікаво подивитися, що відбувається і у ваших регіонах. Ну і хто вирощує зерно, друзі, напишіть, будь ласка, хоча би приблизно, на що орієнтуватися в цьому році. Звичайно, це пальцем в небо, тому що до урожаїв ще дуже і дуже далеко. Я думаю, якраз от урожаї буде в якійсь мірі формувати ціну на зерно, але тим не менше, ваші думки вслух мені будуть дуже цікаві. Так що всім миру, добра, побачимось, працюємо далі.